Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були дванадцять і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло сім бісів, Іванна, жінка Хуза, Іродового урядовця, Сусанна та багато іншим, інших, що їм помагали зо своїх маєтків.